Як ви дивитесь на призначення Кіта Келлога ось на цю посаду і е, взагалі на те, що Трамп намагається знайти якісь шляхи е, вирішення ось цієї війни?
Ну, перше, що тут необхідно зазначити, що все-таки, як і попередній номінант, Кіт Келлог, Джозеф Кіт Келлог молодший, так як повне його ім'я традиційно для Сполучених Штатів Америки, він номінований, тобто він не призначений. І якщо хочете моє внутрішнє відчуття, я би ще, як кажуть, посмотрайт, що з цього вийде.
Угу.
Бо насправді <clears throat> попередник з точки зору темпераменту, він набагато активніший, ніж Келлог. Тепер е, погляди генерал-лейтенанта у відставці. Від самого початку він був е, досить таким емоційним і надемоційним прихильником України, і це закладено було його донькою. А, власне, влітку дві тисячі другого року він відвідав Україну, а допомагали йому тоді відвідати, власне, донька і її фонд, який обслуговував цей приїзд. І тоді Келлог був в Україні а, більше двох тижнів. Він відвідав Бучу, Ірпінь, Ізюм, Харків, був на півдні, на сході. І як військова людина, не дивлячись на свій вік, а йому вже вісімдесят років, він досить добре розуміється на цих речах. Інша справа, що і ми повинні розуміти, що війна у В'єтнамі чи буря в пустелі, до яких він має безпосереднє відношення, це інше, ніж те, що відбувається зараз. І це треба розуміти. Це перший момент і другий. Я зразу так глибше занурюю, щоб люди розуміли, що нас, з чим ми маємо справу. А, у американців поголовно, інших я не бачив за винятком хіба що сенатора Маккейна. У них по відношенню до війни в В'єтнамі є комплекс вини. І це треба завжди пам'ятати, коли ми маємо справу з людиною, яка була причетна до, до цих подій. Е, тепер стосовно того його поглядів. Е, ідея до миру через силу – це виборчий лозунг Дональда Трампа. Так само, як ідея «Америка понад усе». Це теж виборчий лозунг Трампа. Як він екстраполюється на російсько-українську війну, це залежить від того, чи є інтереси Сполучених Штатів Америки в Україні і в Україні. І так, і так. Справа в тому, що е, Центральна Європа, Польща і Україна для Сполучених Штатів – це відповідь насправді на питання глобальної і континентальної європейської політики. Тому давайте одразу знімемо е, звідси оцю шелуху виборчу, бо її тут не буде. У Сполучених Штатах Америки, Сполучених Штатів Америки є великий інтерес до тісної співпраці з центральноєвропейськими державами, особливо такими як Польща і Україна. Як все це а, буде вписано в його погляди далі, залежить, власне, як ці інтереси будуть розшиватися в цих поглядах. Бо те, що озвучувалося на сьогодні під назвою програми Трампа, програми Келлога, ну, як таких з точки зору описання, ну, хоча б якогось там не існує, це певні фрагменти поглядів на розв'язання ситуації. Причому мені довелося знайомитися з працями Келлога е, разом із Флейцем, Макдоналд і так далі, починаючи з двадцять другого року, вони зазнавали карколомних змін, тому що події змінювалися, ситуація мінялася, і тому ці погляди змінювалися. Ці ідеї замороження, гендлювання територіями і так далі, в більшій мірі це ідеї минулого періоду. А на сьогоднішній день що стоїть на порядку денному? Це сила, яка дозволить ситуацію достабілізувати і досягнути Україною успіха, який би дав можливість стратегічно домінувати в ході переговорного процесу. Все, що можна на сьогоднішній день сказати з точки зору позиції і Трампа, і Келлога. І це підтверджується нинішньою взаємодією цих людей з адміністрацією нинішнього президента Байдена.
Угу. А тут, пане Романе, знаєте, я коли дивлюся на ось ці призначення, на те, як ми їх обговорюємо, та ми не чуємо наразі заяв Трампа, але все ж таки нам, звичайно, хочеться думати, що навіть якщо це не наша людина, то принаймні вона буде адекватно до нас налаштована і буде нам допомагати. Але чи є ризик в тому, що Україна якраз не встане пріоритетним питанням в перші місяці правління Трампа? Можливо, він хоче, знаєте, віддати її на аутсорс якраз своїм от радникам?
Будь-які ситуації треба завжди передбачати. В жодному разі не можна думати, що буде тільки ось такий або такий варіант. Треба завжди до ситуації підходити з точки зору варіант А, варіант Б, варіант С. Причому, як хороший професіонал, треба діяти найгірший варіант, найкращий варіант і середній варіант, який, який може бути. Так треба завжди дивитися на ситуацію. Бо ми не знаємо насправді, а як складуться ситуація в Індотихоокеанському регіоні, як буде йти перебіг Ірано-ізраїльської війни, що буде в Сирії, що буде в Європі, і навіть елементарно от зараз, а що буде далі в Грузії? Ми не знаємо з вами цих речей. А насправді, якщо взяти от так Сірія, Грузія і Ізраїль, Індокитай, там Тайвань, і вона, чи Північна і Південна Корея, все це поєдинок з одного боку між а, віссю зла, тоталітарними режимами, і коаліцією демократії і свободи. Недолік а, трампізму як явища глобального в тому, що в нього немає розуміння оцієї консолідуючої ролі. Да, до речі, це недолік і а, режиму і підходів президента Байдена. Америка як е, равлик, вона замикається, все більше і більше хворіє ізоляціонізмом. І це проблема, це проблема глобального світу. Європа відкрита, Європа готова співпрацювати, але в неї не занадто достатньо сил, щоб в усіх цих точках розв'язувати проблеми. Тому я ще раз наголошую на тому, треба розглядати декілька можливих варіантів перебігу подій.
Угу. От, до речі, про Європу колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, він сказав, що насправді західні країни, вони вже є у цьому, у цій війні Росії проти України, але він сказав, що, на жаль, політика Європи і лідери європейських країн, вони дозволяють іншим державам битися однією рукою, поки інша рука у них за спиною. Тобто вони не дають їм битися на повну силу. І тут, знову ж таки, коли ми повертаємося ще до Трампа, я згадую його, знаєте, вислови перед самими президентськими виборами. Так от, мене тоді здивувало, коли Трамп сказав, я не дам розв'язатися Третій світовій війні. І першу війну, яку він згадав, він згадав саме війну Ізраїля. Він сказав, я допоможу завершити ось цю ізраїльську війну. Тобто десь ми розуміємо, що все ж таки, а, чи він нас не сприймає ще в цій осі добра, що ми усі разом, чи він не настільки ще заглиблений був у це питання, або це була якась ну, політична, та, політична його така позиція, щоб не давати, наприклад, більше сили і більше козирів Путіну.
Ну, Трамп дуже своєрідна людина, яка з дитинства росте з масою комплексів.
Угу.
І оцей комплекс телефонної розмови із президентом Зеленським, за що Трампа е, шмагали і вели по доріжці імпічменту, він буде пам'ятати все життя. Бо Трамп унікальна в своєму роді людина. Двічі починалась процедура імпічменту. І він все-таки вдруге став президентом. Ну, тут можна говорити і про своєрідність Трампа, і про своєрідність нації американців, бо це теж дивина.
Угу.
Хоча хіба нам, нам то дивуватися цьому і так далі. Ми то такі кульбіди викидали, що е, американці сміялися з нами, ну тепер ми можемо посміятися в цій ситуації. От, але то таке. <clears throat> Це ситуація, розумієте, вона дуже е, цікава тим, що от в нинішній ситуації, яка складається і для Трампа, і для України, ми приречені бути разом. Інша справа, що до цього треба дійти. Розумієте, вибори – це в голові одне, потім святкування поствиборче, потім одного підібрав, ну ніби не підходить, другого підібрав, підійде чи не підійде, ну хіба ми з вами знаємо? Я можу вам сказати з досвіду свого, оце виносиш із кабінету президента указ, проходить тиждень, а його нема, того указу, він не оприлюднюється. По дорозі він іноді попадає в щілину між дверима, а за тою щілиною стоїть просто шредер. І більше того указу ніхто ніколи не знайде. І його номера, і так далі. Тому от нам треба дочекатися м, рішень. І тоді, виходячи з тих рішень, ми будемо, скажімо так, рухатися. Що важливо і що приємно у Трампові і американській демократії, що оце говорять, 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 посваряться, обличчя один одному подряпають і так далі, розбіжаться, а тоді рішення, ну, ніби непогано. От, тому і в цій ситуації буде точнісінько так. <clears throat> Розумієте, бо а, що б не говорили, як би не говорили і так далі, той же самий Келлог, він, Келлог, він військовий. І він розуміє прекрасно, що таке війна. Так, чоловіку вісімдесят років. Ну, ви, зрозуміло, що він же не попре.
Ну, вони всі там не молоді, пане Романе, так.
Ні, ну так, а я про що кажу? Ну, ну вони, він же не буде перти проти президента. Сядуть в кінці кінців, поплямкають там губами і, і вирішать, що ну давай робити ось таким чином. От. Е, знаєте, я це сам думаю, а що ж відмовлявся від попередника? Ну, ситуація така, ну, президент Зеленський звик до батька одного Байдена. Тепер буде в нього два батьки, буде і Трамп, і ще один Келлог. Бо це ж насправді це батьки, різниця, батьківський вік і так далі. Тому тут і приємно з одного боку, бо можна збагатитися досвідом, знанням, розумінням ситуації. Бо ми повинні цінувати ще й те, що вісімдесят років досягнути, вісімдесят років досягнути такого рівня секретар, керівник апарату ер ен бе о. Це дуже висока посада в Сполучених Штатах. Радник президента, людина, з якою рахуються. Тим більше такі особи, як Дональд Трамп, ексцентричні. Ми ж пам'ятаємо, після першої каденції він же цих помічників, радників, керівників апарату міняв раз на три місяці.
Угу.
От, і так далі. Тобто, це, з моєї точки зору, річ дуже хороша. І тут важливо, щоб люди, які сидять в українській владі, щоб вони сприймали це з позитивом. Ми з вами маємо сприймати це як завгодно. Тому що, ну, ми обговорюємо, аналізуємо ситуацію, ми даємо нашим очільникам ґрунт для того, щоб вони розмишляли, мислили навколо цього. А нам з вами е, можна взяти одну частинку там його е, політики, її аналізувати, насолоджуватися або ненавидіти їх за це. Вони теж заслуговують на все.